Як відняти від числа просто дріб? Губишся? Тоді дивися далі. Отже, мені потрібно від одиниці відняти дріб. Згадуємо, що таке одиниця. один – це, наприклад, п'ять п'ятих, або це шість шостих, або сто сотих. І так можна придумати дуже багато різних варіантів для одиниці. В цьому випадку найкращим виглядом для одиниці це буде подати її за допомогою десятки. Тобто оцей знаменник дробу завжди підказує, як подати краще одиничку. Я її записую як десять десятих мінус другий дріб незмінний сім десятих. Оскільки в нашому випадку виходять знаменники одинакові, тому ми його просто переписуємо десять, а чисельники просто віднімаємо десять мінус сім буде три. Ось так легко. Але якщо ж мені треба три мінус п'ять шостих відняти три, ми не можемо розписати як одиницю. В цьому випадку трійки позичаємо одиничку, тобто буде вже не три, а два, а цю одиничку знову ж таки розписуємо як наш ось цей знаменник шість шостих, тобто буде дві цілих шість шостих мінус п'ять шостих. Дорівнює ціла частина переписується два, а від дробу віднімаємо дріб. Знаменники одинакові, тому знаменник знову ж таки переписуємо. шість мінус п'ять це буде один. Користуйся, постав лайк і підпишись.